Всім привіт! Сьогодні будемо в'язати таку кофтиночку на лялечку. Я використовую спиці номер 14 китайські, це десь 2 мм. І приступаємо до роботи. Беремо пряжу нашу Yarn Jeans я використовую. І звичайним способом набираємо 30 петель. Набрали наших 30 петельок і в'яжемо наш перший ряд. Знімаємо нашу кромочну петлю, в'яжемо 3 лицевих. Раз, два, три лицевих. В'яжемо 22 виворітні. Раз, три, чотири. Знову 3 лицевих і кромочну пров'язуємо виворітною петлею. І кромочна виворітна. Так, пров'язали ми перший ряд, повертаємо наше в'язання. Другий ряд ми формуємо нашу лінію реглана. Першу кромку знімаємо, в'яжемо 5 лицевих. Раз, два, три, чотири, 5, накид, лицева, накид. В'яжемо 4 лицевих. Раз, два, три, 4, накид, лицева, накид. В'яжемо знову 6 лицевих. Раз, два, три, 4, 5, 6, накид, лицева, накид. В'яжемо 4 лицевих. 3, 4, накид, лицева, накид. І в'яжемо 5 лицевих. 2, 3, 4, 5 і кромочна виворітна петля. Пров'язали ми наш другий ряд. Розвертаємо наше в'язання. І третій ряд ми в'яжемо. Кромку знімаємо, 3 лицевих. Раз, два, три. 30 виворітних. Раз, два, три, 4, 5.
Робимо пров'язуємо наші накиди не схрещеними, щоб сформувалися дирочки. А якщо хочете в кофтинку без дирочок, то пров'язуйте схрещеною виворітною петлею. Пров'язуємо 3 лицевих і кромкову петлю виворітною. Закінчили ми наш третій ряд. Розвертаємо наше в'язання. Ось як у нас формується лінія реглана. Тепер четвертий ряд ми в'яжемо кромочну, знімаємо 6 лицевих, 2, 3, 4, 5, 6, накид, лицева, накид, знову 6 лицевих, 1, 2, 3, 4, 5, 6, накид, лицева, накид, 8 лицевих, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, накид, лицева, накид, знову 6 лицевих, 1, 2, 3, 4, 5, 6, накид, лицева, накид і знову 6 лицевих і кромочна. 1, 2, 3, 4, 5, 6 і кромочна виворітна петля. Це ми закінчили четвертий ряд. П'ятий ряд в'яжемо по тій самій схемі, кромочну знімаємо, 3 лицевих, 38 виворітних, 3 лицевих і кромочна. В'яжемо сам, ой, так, лицевим. В'яжемо 1, 2, 3. І 38 виворітних петель в'яжемо саме. Шостий ряд. Знову формуємо нашу лінію реглана. В'яжемо кромочну, зняли, 3 лицевих. Тепер, ой, 7 лицевих. 7 лицевих. Це у нас шостий ряд. 7 лицевих, накид, лицева, накид. В'яжемо 8 лицевих. Накид, лицева, накид. 10 лицевих. Накид, лицева, накид, знову 8 лицевих. Накид, лицева, накид і 7 лицевих. Раз.
І кромкова вивернута петля. Дов'язали наш шостий ряд. Сьомий ряд ми в'яжемо самостійно, кромкову знімаємо, 3 лицевих, 46 виворітних і знову 3 лицевих кромочна. В'яжемо самостійно. Восьмий ряд ми в'яжемо, кромкову знімаємо, 8 лицевих. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, накид, лицева, накид, 10 лицевих. 10, накид, лицева, накид, 12 лицевих. Накид, лицева, накид, 10 лицевих. 10, накид, лицева, накид і 8 лицевих. 2, 4, 5, 6, 7, 8 і кромочна виворітна петля. Дев'ятий ряд в'яжете самостійно, кромкову знімаєте, 3 лицевих, 54 виворітних, 3 лицевих і кромочна. В'яжемо вам самостійно. Десятий ряд ми в'яжемо кромочна, 9 лицевих. Раз. Накид, лицева, накид, 12 лицевих. Накид, лицева, накид, 14 лицевих. Накид, лицева, накид, 12 лицевих.
Накид, лицева, накид і 9 лицевих кромочних. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і виворітна кромочна. Так, 11 ряд ми в'яжемо ряд, ми в'яжемо кромочна, 3 лицевих, раз, це 11 ряд, 2, 3. В'яжемо 7 виворітних, раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7 виворітних, 16 лицевих, раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11, 12, 13, 15, 16 лицевих. Тепер 16 виворітних. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 виворітних. Тепер 16 знову лицевих. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. І тепер 7 виворітних. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7 виворітних, 3 лицевих і кромочна петля. І того на спиці у нас має бути 70 петелечок для нашого рукавчика. Як ми це будемо робити? Що ми в'яжемо? 12 ряд кромочну зняли. В'яжемо 10 лицевих. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Пров'язали. Он регланчик у нас, лінія реглана відійде до рукавчика. Підхоплюємо дві петельки і пров'язуємо її. Це ми закриваємо лінію. 16 петель нам треба закрити. Раз. Так. Закриваємо виворітними петлями. 2.
3, 4, 5, 6, так, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 13, 13, 14, 15. Так, закрили ми. Пров'язали 16, закрили петель, тепер в'яжемо 15 лицевих. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. І знову закриваємо наших 16 петельок рукавчика. 9 лицевих і кромочну. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і кромочна виворітна петля. Це ми пров'язали 12 ряд. По краях ряд ми в'яжемо кромочну, 3 лицевих, 30 виворітних, 3 лицевих і кромочну. В'яжемо самостійно. Раз, два, три і погнали. Раз, два, три, 4, 5, 6, 6, 7. Тут тугіше в'яжемо, щоб дирочка велика не була.
Так, дов'язали. Тепер у нас 14 ряд. Що ми робимо? Кромочну знімаємо, в'яжемо 6 лицевих. Раз, два, три, 4, 5, 6. Накид, 2 лицеві. Раз, два, накид. 3 лицевих накид. Раз, два, три, накид. 2 лицеві накид. Повторюємо 7 разів. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7. 3 лицеві. Раз, два, три, накид. 2 лицеві, накид. 6 лицевих, кромочна. Раз, два, три, 4, 5, 6 і кромка вивернута петля. Це ми пров'язали 14 ряд. 15 ряд ми в'яжемо кромочну, знімаємо 3 лицевих, 42 виворітні, 3 лицевих і кромочна виворітна петля. В'яжемо самостійно. Наші накиди пров'язуємо, як звичайно, не схрещеними, щоб утворилися дирочки. Ось які дирочки у нас поутворювалися. Тепер в'яжемо 16 ряд, в'яжемо кромкову знімаємо, 48 лицевих і кромочну теж в'яжемо самостійно. Загальна кількість петель повинна бути 50 <clears throat> на спиці. Так, 18 ряд ми в'яжемо кромочну, знімаємо, в'яжемо 8 лицевих накид. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, накид, 4 лицевих, раз, два, три, 4, накид, 3 лицевих накид, повторюємо 3 рази, накид, раз, два, три, накид, і ще раз, раз, два, три, накид. В'яжемо тепер 2 накид 3 рази, раз, накид, І третій раз. Раз, два, накид. Знову 3 лицевих накид 3 рази. Раз, два, три, накид. Раз, два, три, накид. Раз, два, три, накид. 4 лицевих накид. Раз, два, три, 4, накид. І 8 лицевих кромочна. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8 і кромочна. 19 ряд. В'яжемо кромочну, 3 лицевих, 54 виворітні петлі, 3 лицевих і кромочна. Кромочна. Раз, два, три і 54 виворітних. В'яжемо самостійно. Наші накиди в'яжемо, щоб утворилися дирочки, не схрещеними петлями пров'язуємо. В'яжемо самостійно. На спицях у нас повинно бути 62 петелечки. 20 ряд ми в'яжемо, кромочну знімаємо, в'яжемо 6 лицевих накид. Раз, два, три, 4, 5, 6 накид, 5 лицевих накид 2 рази, 3, 4, 5 накид, раз, 2, 3, 4, 5 накид, 8 лицевих накид, раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 накид, 12 лицевих, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 накид, 8 лицевих накид, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 накид, 5 лицевих накид 2 рази, раз, 2, 3, 4, 5 накид, раз, 2, 3, 4, 5 накид і 6 лицевих накид, 6 лицевих, раз, 2, 3, 4, 5, 6 і кромочна виворотна петля. Тепер ми в'яжемо кромочну, знімаємо, це 21 ряд, в'яжемо 3 лицевих, раз, 2, 3, 62 виворітні, раз, 2, 3, 4. І в кінці не забувайте 3 лицевих і кромочну. На спиці повинно у нас бути 70 петель. В'яжемо самостійно.
Це у нас 21 ряд. Оце у нас вийшло, ми дов'язали 21 ряд. Наступні три ряди ми в'яжемо поворотними рядами, так як і ми в'язали. Лицевий ряд — лицеві петлі, виворітний ряд — виворітні петлі. Тільки не забувати, що на виворітному ряді ми завжди пров'язуємо кромочні, 3 лицеві, решта виворітні петлі, і в кінці ряду також 3 лицеві і кромочна. Кромочна виворітною петлею в кінці ряду. Так, в'яжемо 3 ряди. Зустрінемося, коли дов'яжемо 3 ряди. Самостійно. Так, дов'язали ми наші 3 ряди поворотними рядами. Далі ми в'яжемо 4 ряди платкової в'язки. Тобто ми всі петлі, крім кромочних, пров'язуємо лицевими, навіть у виворітному ряді. І в'яжемо так 4 ряди. І закриваємо наші петельки після тих 4 рядів виворітними петлями. Або, якщо ви хочете, можете собі закривати гачком, якому як зручніше. В'яжемо самостійно. Бачите, як має бути? 4. Ось така у нас кофтинка вийшла. Беремо кнопочки, 2 штучки. І пришиваємо до нашої кофтинки тут і тут.